Безкровна війна на винищення за стратегічним диявольським розрахунком, аби викоренити корінь нації, так називають сучасники Голодомор тридцять другого — тридцять третіх років. Урок «Реквієм» на базі навчально-виховного комплексу номер чотири, проведений його учнями, нагода донести до юнаків і дівчат ті факти, які закарбувалися на сторінках української історії. Від голоду вмирали і старі, і малі, винищувались цілі села. Найважче переносити його муки було дітям, які вдивлялися в очі батьків з одним лише питанням – чому?
Тато і мама холодні мерці. Бозю, зроби, щоби їсти не хотілось. Холодно, Бозю, сніг дуже білий. Бозю, що там у тебе в руці? Осінь вже, може, хоч шипшинку знайду, принесу мамі. А сьогодні, Боже, пошли нам хоч крихітку хлібчика, ні, жменьку зерна, а ще краще дві, бо мама не дочекається завтрашнього сонечка.
За шкільними партами осені тридцять третього було на дві третини дітей менше, аніж мало бути. Вони не дожили до свого першого дзвоника. Народ свідомо морили голодом, вчиняючи злочин проти кожної людини і родини.
Небо, поможи, дай манни небесної погодувати помираючих. Саде, сотвори диво, плоду дай помираючим. Місяцю, сили дай помираючим. Земле, жита дай, гречки дай, проса дай, та не в липні, а у весняну пору дай. Господи, Вседержителю наш, чи ж ти осліп від горя і людських гріхів? Поглянь, червона орда знову жнивує на моїй землі. Глянь на ті покоси, та таких жнив, такого жнива світ не знав від сотворіння.
Не лишаючи ні зернини, ні картоплини, влада забирала у населення й усе інше, що було їстівним. Квасолю, горох, насіння для сівби овочів та квітів виймали з печі і тут же виливали зготовлену пісну страву. Від безвихіддя жінки варили бур'яни. Часом у так звану їжу додавали тирсу, клей з дерев, пусті кукурудзяні качани, зафіксовані і випадки людоїдства.
Селяни ховали торбинки з зерном у колиски немовлят, розсипали на печі, покривали рядном і садили згори дітей, закопували залишки зерна у землю, затоплювали у криницях. Але все це пошукові загони знаходили.
Від людей вимагали здавати зерна більше, ніж ті приносили. Воно ж, у свою чергу, гнило цілими пудами під охороною. Тих, хто не здавав вказану норму, оголошували ворогами держави і карали штрафами. За різними підрахунками, наша країна втратила у ті страшні часи понад десять мільйонів людей. Офіційної статистики немає і досі. Та кожна замордована голодною смертю душа, вважають сьогодні, знаходиться на совісті тих, хто не зупинився і продовжував цілеспрямовано знищувати українців.
Зійдіть Зідімося, роде, повечеряймо добре, сідімося, родиночку, Боже ж нас немножечку. Зідімося, родиночку, Боже ж нас немножечку.
У давнину Україну називали житницею Європи, а її народ хлібороб згодом потерпатиме від страшного голоду. Зі слів вихованців ен ве ка, факт вражаючий та жахаючий. Маючи родючі землі і працьовитих людей, країна втрачала цвіт нації щохвилинно.
Танули на обширах України важкі сніги тисяча дев'ятсот тридцять третього року, являючи світові трупний сморід, апокаліптичні видива. Чи була того року весна? Чи прилетіли до знайомих людських осель довірливі лелеки? Чи співали травневими ночами у вербах над річками солов'ї? Ніхто того не пам'ятає сьогодні. Пам'ятають інше.
У світі не зафіксовано голоду, подібного тому, що випав на долю українського народу, котрий населяв одну з найродючіших земель. У давнину голод застосовували на війні, при облозі ворожих міст. Але щоб голодом винищували своє населення, такого не бувало.
Молитися за упокій душі та пам'ятати те, що зобов'язаний робити кожен свідомий громадянин України, переконані учні. Головне, кажуть, не допустити подібних мук і жахіть у майбутньому.
Я гадаю, що ви з сьогоднішнього уроку винесете багато чого. Ви зрозумієте, чому ви живете зараз в достатку і чого не вистачало вашим дідам, бабусям. Ми з вами жителі родючих земель. І якщо в нас з вами вистачить сил, то ми відстоїмо нашу державу.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.